Sankoff Club представляє.
Сьогодні ми відкриваємо неперевершений найт-клаб «Sankoff». Ваші оплески.
Від сьогодні наш науково-виробничий комплекс «Південний» набув статусу виставково-розважального комплексу. Так що дякую за увагу, дякую за те, що прийшли. Надіємося на те, що ви будете нашими постійними клієнтами.
І надіюсь, цей клуб вам всім сподобається. Працюємо для вас, вас любимо. Відпочивайте, получайте задоволення. Дуже приємно вас бачити.
Є, відбулося, все сфотографовано, все зазнято. Стрічки беремо на пам'ять.
Я взагалі не люблю клуби нічні, але, звичайно, так як ви відкрили Sankoff Club, я обов'язково буду сюди ходити, і ви е, мене мотивували для того, щоб я ходила у клуби. Дякую вам за це.
Саме основне, я хочу бачити всіх класних людей, які є у Львові, які є гостями нашого місця в себе. І вони є зірки, і вони створюють цей клуб, вони. Ті люди, які до мене приходять, і ті люди, які заряджають це приміщення, ці стіни позитивом, радістю і задоволенням.
Процвітання, успіху, грошей, бабла побільше, побільше. І більше людей, побільше людей. Саня, ми тебе любимо.
Враження поки що найкраще. Ми тільки зайшли, але побачили дуже дуже багато своїх знайомих, можна сказати, так, весь світ города. Тому думаємо, що клуб буде користуватися дуже великою популярністю.
Треба було раніше такий клуб відкривати, тому що мало таких класних клубів.
Я думаю, це якраз те місце, де можна зустрітися всім людям зі всіх клубів і частіше ходити сюди, тоді тут буде дуже класно.
Я знала, як Саша виношував цю ідею цього клубу. Я ще про цю ідею знала рік назад. І те, що я сьогодні побачила, це ці всі його плани, ці всі його, е, роз, ну, такі, скажімо, розмови, плани, мрії, роздуми. Е, він сьогодні це все втілив тут. Мені здається, в нього все вдалося. Тут прекрасна атмосфера, оскільки сам Саша дуже хороша людина. Від нього йде оця позитивна енергетика. І цю атмосферу він створив, йому вдалося. Саша, вау!
Тут є гарна тераса, гарна музика, гарна сцена. Я думаю, що клуб буде розвиватися дуже швидко і стане одним з найкращих клубів у Львові.
Хотілося зробити такий інтер'єр, який буде відрізнятися від всіх клубів, які є в нашому місті. І щоб в ньому було приємно, комфортно, затишно, щоб люди сюди приходили і відчували себе як вдома. І тому я зробила такий клуб, в якому Саша може запросити своїх гостей до себе як додому.
Хороша атмосфера, гарне скомпоноване меню. Я дуже задоволений, мені дуже подобається.
Великої клієнтури і великого процвітання.
Тільки вперед розвиватись, таку публіку завжди тримати, багато людей, і щоб він йшов тільки вперед.
Завжди тримати класну високу марку.
Развиваться, расширяться и углубляться.
Процвітання і багато клієнтів, саме головне.
Я вже зібрала стільки позитивних емоцій, класних, таких хороших відгуків. Мені особисто тут подобається зона на вулиці, де можна сісти за столиками, подихати свіжим повітрям, випити хорошого вина.
Ми щасливі тут бути присутніми, тому що прекрасна атмосфера, дуже гарна публіка. І обов'язково прийдемо сюди знову.
Процвітання, побільше людей, побільше молоді. Я думаю, вона тут буде. Вони відчують цю атмосферу, ці друзі між собою зберуться тут, і вони ж звідси не захочуть виходити. Тому я впевнена, що в нього буде все добре, у цього клубу.
Очень хороші враження. Успіху, процвітання.
Удачі і розвитку.
Багато відвідувачів, достойних відвідувачів, щоб побільше людей ходило і щоб людям подобалось.
Щоб процвітав, щоб завжди було стільки людей, ну і щоб все-все-все тут завжди було.
Дуже все подобається, чекаємо на концерт Альони Вінницької. Далі буде.
Це все дуже круто, люди тусуються, відпочивають, красива публіка. Все супер. Ви молодці.
У нас сегодня был полноценный концерт, можно сказать, практически сольник, но там за неимением каких-то пяти-шести песен. Э, вот, живой совершенно звук, и все это в клубе во Львове.
Дякую, файно дякую, Львів. Я щиро бажаю, щоб кожен з вас відчув себе щасливою людиною хоча б сьогодні. Там, завтра вже побачимо, що буде завтра, хоча б сьогодні. Спасибо вам огромное.
Санькову я можу побажати тільки процвітання. Вот, процвітання, процвітання, еще раз процвітання, долгих лет. Э, собирать у себя, конечно же, гостей, прежде всего людей, друзей, которые приходят, отдыхают, и, конечно, побольше интересных артистов.
Південний завжди підтримує цікаві ідеї, і ми з радістю долучилися для того, щоб це все організувати. От, так що всіх запрошуємо з великим задоволенням до нас в гості.
Працювати, процвітати, і нехай це буде один з кращих клубів міста Львова, може і найкращий.
Побажання, щоб за короткий період часу, можна сказати, за літо, стати клубом за відвідуваністю номер один у Львові.
Ми вже, як то кажуть, вражені, по-перше, дуже помпезним фуршетом, дуже гарна публіка, молодь. Я думаю, в них є велике майбутнє. По-перше, місце розположено так, що сприяє тому, щоб люди ходили. Я думаю, сюди ми будемо ходити.
Враження чудові, мені тут подобається. Я надіюсь, що я буду постійним клієнтом. Дякую.